Всім доброго дня! Маємо на продаж п'ятикорпусний плуг марки Квернеланд, виробництво Норвегія. 5 на 40 захват. Він у нас з таким от валом. Вал прицепний на гідроциліндрі. Плуг в хорошому стані. Показую кожну поличку, кожен леміш. Шукали його теж довго. Все, що не приїдемо, все було здерте. Залишалося там процентів 20-30. Ну, от сили було 50. Ну, це, можна сказати, в ідеальному стані. Є до нього така от рамка. Сюди вал цепляється в транспортне положення. Ну і тут два фіксуючих болта. Ви можете відрегулювати собі, як іде вал. Ну, ця рамка легко знімається. Передплужники всі теж в хорошому стані. Кроючі ножі теж в хорошому стані. Польові дошки. З заводу цей плуг ішов як чотирьохкорпусний, і цей вал до чотирьохкорпусного плуга. Якщо хто захоче брати з валом, то там прийдеться доварювати трошки. Тож тут по поличкам видно, що голландець собі докупив п'ятий корпус. І по кольору видно, що там більш таке оранжеве, тут більш червоніше. Ну і такий вал. Такого ми ще не брали. Ну, будуть клієнти, будемо привозити. То що бачимо, що поляки привозять їх уже з Голландії. Переважно вони йдуть.
В попередніх відео ми показували МТЗ-82 з малою кабіною, тяне у нас 4 на 40, тяне спокійно. Не так, щоб я сказав би, важко. Ну, хотіли спробувати п'ятикорпусного. Але з цими чергами і страйками на таможні, пізно його привезли. Зараз в поле я вже не поїду його пробувати. Таке. Кому треба такий плуг, сподобався, дзвоніть. Ціна його з валом 5000 доларів.